Поважна громада, присутні. Сьогодні ми відкриваємо стіну пам'яті та пам'ятний знак за загиблими захисниками Захарівської територіальної громади.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть у обелісках і меморіалах.
Мітинг з нагоди відкриття стіни пам'яті та пам'ятного знаку за загиблими захисниками Захарівської територіальної громади оголошується відкритим. Слово надається Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку.
Шановна наша громада, дорогі рідні наших загиблих героїв нашої громади. Сьогодні на цьому місці ми будемо відкривати стіну пам'яті. І сьогодні зібралися тут самі близькі, рідні, батьки, дружини, діти, брати, сестри, земляки, побратими, щоб віддати ще раз їм шану і повагу за те, що вони віддали своє життя на цій війні. Сьогодні в нашій державі йде війна. 671 доба.
І всі українці, інші національності стали на захист нашої держави. Російська ненависть це до нашої держави, не люди, напали на нашу мирну державу, на мирних людей. Вони вивозять наших дітей до себе, знущаються з цивільних, вбивають дітей, вбивають військових. І на захист нашої держави пішли наші земляки. Більше 500 чоловік, які захищають нашу країну. Але так трапилось, що 22 наших героя, 22 ангела залишилися в нас в серцях, пам'яті, якими вони були перед війною. Вони мріяли щасливе життя. Вони думали, що війна скоро закінчиться, що вони прийдуть додому, обнімуть свою родину і будуть будувати нове щасливе життя. Але вони захищали нас, захищали своїх рідних, але віддали своє життя. Сьогодні це буде святе місце для нас всіх, особливо для близьких і рідних, які їхні тут сини, чоловіки, татусі. Сьогодні наш кожного серце рветься, адже ця війна війшла в кожну хату української сім'ї. Мене також загинули два, ну, три, ну, ми рахуємо рідні, що загинуло два племянники. Третій пропав безвісті 19 червня, але ми всі надіємося, що він живий. І сьогодні в нашій громаді також є хлопці, які рідні, діти, дружина, батьки чекають їх. Вони пропали безвісті. Але ми сьогодні вшановуємо наших 22 чоловіка, 22 героя, яких ще з нами нема. Сьогодні вранці ми це місце освятили, був капелан військовий із Подільська. Ми освятили це місце, він почитав молитву, освятив портрети. Сьогодні боляче говорити не тільки мені, а всім тут, адже ми ще раз вшановуємо наших героїв.
То хотів би, щоб це місце, як я його сказав, щоб воно було святе, щоб ми кожен день приходили, покладали квіти, згадували і пам'ятали про наших героїв. Слава Україні!
Право відкриття стіни пам'яті та пам'ятного знаку надається рідним і близьким загиблих та Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку.
Олександр Орлик, 31 рік. Загинув 18 листопада, жовтня, вибачаюсь, 2014 року.
По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш.
Володимир Малишев, 35 років, загинув 18 березня 2022 року.
Олексій Закревський, 28 років. Загинув 18 березня 2022 року.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Олександр Ілюченко, 29 років, загинув 18 березня 2022 року.
Сергій Чабан, 24 роки. Загинув 18 березня 2022 року.
Семен Берестенко, 43 роки, загинув 28 серпня 2022 року.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Василь Іскра, 33 роки. Загинув 30 серпня 2022 року.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци
Ігор Атаман, 27 років, загинув 19 жовтня 2022 року.
Ей, плине каша у потисині.
Олександр Юреску, 52 роки, загинув 28 жовтня 2022 року.
Олександр Гульвас, 50 років, загинув 2 грудня 2022 року.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не
Дмитро Гричук, 23 роки, загинув 10 лютого 2022 року.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти,
Віталій Гроза, 54 роки, загинув 23 лютого 2023 року.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине каша у потисині, плине каша у потисині.
Михайло Масленніков, 40 років, загинув 5 березня 2023 року.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Грабаровський, 25 років, загинув 6 березня 2023 року.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я у чужім
Сергій Квасняк, 40 років, загинув 7 березня 2023 року.
Також нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Іван Пинзаль, 33 роки, загинув 23 березня 2023 року.
Дмитро Кирієнко, 24 роки, загинув 4 квітня 2023 року.
Гей, погину я у чужім краю, погину я в Краю.
Олексій Комаров, 31 рік, загинув 23 травня 2023 року.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Віктор Куба, 31 рік, загинув 16 червня 2023 року.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача.
Павло Бекельмеєр, 39 років, загинув 17 вересня 2023 року.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Андрій Баланеску, 45 років, загинув 30 жовтня 2023 року.
Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Петро Джула, 40 років, загинув 12 листопада 2023 року.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.